Привіт! Робимо огляд хатки в селі Гиряві Ісківці Полтавської області. Давайте подивимось на відстань до найближчих міст. Найближче місто називається Заводське. До нього 10,7 км. Наступне місто Лохвиця. До нього 15,8 км. До міста Гадяч 59,5 км. Важливо відмітити, що до села можна дібратись залізничним шляхом. Не в самому селі, але не так далеко є залізнична станція, до якої можна під'їхати, а можна дійти пішки, пішки йти 32 хвилини. До хатки веде асфальтне покриття. Будинок огорожений дерев'яним парканом, вхід і ворота металеві. Будинок 55,5 метрів, покритий шифером. У дворі є покриття, яке, звісно, треба реставрувати, але болота не буде під ногами. Вхідна зона у гарному стані. Будинок газифікований. В будинку є погріб і погріба два: один в будинку, другий на дворі. Вікна у всьому будинку дерев'яні. Зі входу ми потрапляємо до великої і світлої веранди. Звідти попадаємо в невеличкий коридор. В домі дві кімнати, санвузла немає, санвузол у дворі. Це перша кімната, доволі простора і світла. Поли дерев'яні, як в цій кімнаті, так і в іншій. Це друга кімната, в якій є груба. Крім того, в обох кімнатах бачимо батареї опалення. Меблі власник не лишає, тому можна одразу робити ремонт або обставляти на свій смак. Власник стверджує, що в селі є школа, дитячий садок, амбулаторія і магазини, 6 продуктових магазинів. Присадибна ділянка 37 соток. Двір доволі доглянутий, хащів немає. На ділянці є хлів та погріб. Також є літня кухня, вона газифікована, є піч і плита.
Перед будинком є колодязь. До ділянки відноситься сад і город. Город доволі доглянутий, як ми бачимо. Ціна будинку з ділянкою 4000 доларів. Давайте подивимось, що світ знає про це село, окрім того, про що заявляє нам власник. Є зона для прогулянок, яка називається Лавандовий дворик, ТОВ «Агроперемога», Гиряво-Ісковецьке споживче товариство і Укрпошта. Мені стало цікаво, що таке лавандовий дворик, і подивіться, яка краса. Особливістю цього села ще є те, що воно розташовано в дуже гарній, зеленій природній зоні. Подивіться самі. Село фактично знаходиться у Середньосульському заказнику. Тож, якщо ви полюбляєте такі природні зони, придивіться.
У пошуках хатки в селі чарівному, де тиша і спокій панують кругом. Знайдемо куточок, де сонце встає, де серце співає, душа оживе. Тут простір безмежний, тут поле й ліси, тут казка живе у природній красі. Приєднуйсь до мрії, рушай у село, разом знайдемо комфорт і тепло. У пошуках хатки в селі чарівному, де тиша і спокій панують кругом. Знайдемо куточок, де сонце встає, де серце співає, душа оживе. Тут простір безмежний, тут поле й ліси, тут казка живе у природній красі. Приєднуйсь до мрії, рушай у село, разом знайдемо комфорт і тепло.